Житомир прийме кримчан. Житель села Березівка Житомирського району Сергій Чуян разом зі своїми колегами створив організацію по прийому та влаштуванню біженців з Автономної Республіки Крим.
Така ідея виникла, я почав шукати в інтернеті. Ну, по суті, в Житомирі я нікого не знайшов, ніякої організації. Тому, недовго думаючи, з таким якби підходом, якщо не я, то хто? Вирішив створити ось таку організацію, звернувся до своїх колег в школі, які отримав одностайну підтримку також від директора нашого закладу.
Поспілкувавшись з волонтерами з інших міст, Сергій почав розміщувати оголошення на житомирських та кримських інтернет-порталах.
Я опублікував таку слідучу інформацію, що я такий-то, такий-то з Житомира створено організацію по допомозі, по облаштуванню кримчан, які хочуть на цей тяжкий період, по суті, переждати. Тобто, поки йде ескалація конфлікту, виїхати з дітьми, тобто переждати цей конфлікт у нас і потім повернутися назад.
В перший же день до нього звернулося 17 людей з Криму, які готові вже зараз виїхати з півострова. А вже у неділю, 16 березня, у Києві Сергій зустрічатиме перших гостей – жінку з 16-річною донькою.
Ну, ми не хочемо, так як це перші наші гості, так би сказати, ми хочемо прямо у нас в селі Березівка їх облаштувати, тобто приміщення, сучасний будинок для їх вже підготовлено, ми чекаємо їх.
На даний момент більше десятка небайдужих житомирян готові прийняти і забезпечити житлом кримчан. Телефонували Сергію із Чернігова та пропонували свою допомогу.
Пропонують практично якби, вони говорять так, у нас є кафе, ми їх будемо годувати, аби тільки приїхали. Навіть така якась конкуренція, я би сказав, здорова конкуренція, вони говорять, давайте нам швидше. Якщо у вас є, давайте нам зараз. Коли приїду, давайте завтра, післязавтра.
Також Сергій планує звернутися в обласну адміністрацію з приводу виділення якоїсь кількості комунального житла для великих кримсько-татарських сімей.